Виїзд за кордон з дитиною у дві тисячі двадцять п'ятому році. Чи знали ви, що виїзд за кордон з дитиною у дві тисячі двадцять п'ятому році може вимагати нових документів і правил, які можуть здивувати багатьох батьків? У цьому відео ми розглянемо основні питання. Які документи потрібні для виїзду за кордон з дитиною? Чи потрібен дозвіл другого з батьків на виїзд дитини за кордон? Виїзд дітей за кордон з України регулюється чинним законодавством, яке встановлює вимоги до документів та супроводу. Станом на березень дві тисячі двадцять п'ятого року у зв'язку з воєнним станом діють спрощені правила для виїзду неповнолітніх. Чи потрібен дозвіл другого з батьків на виїзд дитини за кордон? У дві тисячі двадцять п'ятому році для виїзду дитини за межі України у супроводі одного з батьків не потрібен нотаріально засвідчений дозвіл іншого з батьків. Це суттєво спрощує процедуру та дозволяє швидко оформити виїзд. Однак варто враховувати, що деякі країни можуть вимагати згоду іншого з батьків для перетину їхнього кордону. Перед подорожжю рекомендується уточнити вимоги країни призначення. Основні правила виїзду дітей за кордон. Перше. Виїзд дітей до шістнадцяти років. Діти до шістнадцяти років можуть залишати територію України лише у супроводі дорослих. Супроводжуючими особами можуть бути один із батьків, бабуся, дідусь, повнолітній брат або сестра, опікун, усиновлювач або інша особа за дорученням, уповноваженими одним із батьків письмовою заявою, завіреною органом опіки та піклування. Друге. Виїзд дітей від шістнадцяти років. Діти, яким виповнилося шістнадцять років, можуть самостійно перетинати кордон без супроводу дорослих. Які документи потрібні для виїзду з дитиною? Для законного виїзду неповнолітнього за кордон необхідно мати такі документи. Закордонний паспорт дитини або внутрішній паспорт для виїзду до країн, що дозволяють це, наприклад, Молдови. Свідоцтво про народження дитини, якщо дитині менше чотирнадцяти років. Документ, що підтверджує родинний зв'язок між дитиною та супроводжуючою особою, свідоцтво про народження або рішення суду. Віза або дозвіл на в'їзд, якщо країна призначення цього вимагає. Якщо дитину супроводжує не родич, необхідно мати нотаріально засвідчену згоду одного з батьків. Додаткові нюанси та поради. Деякі країни Є С, С Ш А та Канада можуть вимагати згоду другого з батьків для в'їзду неповнолітнього. Перед подорожжю варто звернутися до консульства країни призначення та уточнити актуальні вимоги.
Якщо один із батьків має заборону на в'їзд дитини через рішення суду, Державна прикордонна служба України може відмовити у перетині кордону. Станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік виїзд дитини за кордон значно спрощений завдяки скасуванню вимоги щодо нотаріального дозволу другого з батьків. Проте варто уважно перевіряти вимоги країни призначення, щоб уникнути можливих труднощів при перетині кордону. Не забудьте переглянути інші мої відео, щоб дізнатися більше порад про подорожі та поділитися своїм досвідом або запитаннями в коментарях. На все добре!